Шкода, що ми живемо в Карпатах серед таких великих лісів, а так дорого мусимо купляти дрова.
Для пенсіонерки Лесі Головчик дрова є основним джерелом опалення. Жінка каже, навіть якщо купити лише сировину та заготовити дрова самостійно, вартість кубометра залишається високою.
1100 гривень тільки виписати, а ще їх привезти, а ще порізати, поколоти. На мою пенсію, хоч би я зовсім не їла, і тих грошей не вистачить. Як дорого то ті дрова нам обходяться, напевно, дорожче, як газ.
На зиму родині Головчик потрібно близько 15 кубометрів дров. Це більше 20 тисяч гривень, сума, яку потрібно заплатити одразу. Готові дрова на складах лісництва обходяться ще дорожче.
Ціни на дрова зараз у нас на букові 2478, на хвойних порід 1720 гривень. Колоті дрова ми виготовляємо, зараз ціна 4298 гривень. Ціни зростають щоквартально, але люди більше купляють дрова колоті, тому що кожен має твердопаливні котли і чомусь вони, хоча й дорожча ціна, але вони більше популярністю користуються.
За 9 місяців цього року Сколівське надлісництво реалізувало понад 2 тисячі кубометрів твердолистяних і близько 500 кубометрів хвойних дров. Нагадаємо, придбати дрова можна, звернувшись із заявою до найближчого лісництва або замовити онлайн через сайт «Дрова є». Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.